Так, наша Тетянушка, наша хазяюшка прийшла. І <clears throat> ми запитаємо неї, звісно. Тань, скрипів паркет по всій підлозі?
Скрипів кожен крок і роздражало, і дуже скрипів.
А зараз?
А ми зранку перевіряли, і все було чотенько.
Так, покрили ми лачком три слоя по кімнатам і в коридорчику чотири слоя покрили, тому що коридор має велику ну, якби проходимість, щоб було износостойко. Для, так сказати, уверенності. Так що все, друзі, от такий от вистражданий паркетик, але зараз десь процентів 10, напевно, скрипу воно залишиться, але це не 100%. Тому звертайтеся. Так нагадую всім власникам старого паркету, що якщо у вас є скрипи на паркеті, якщо це вас дратує, то звертайтесь до нас, друзі. Ми зробимо шприцування, закачаємо в паркет, під паркет клей спеціальний, який там розбухає, заповнює всі пустоти, і скрип у вас пропаде, скрегіт, скрежіт пропаде, ви будете спати спокійно, ходити по своєму паркету. Потім ми його поциклюємо, пошліфуємо, покриємо лачком і буде як новий. Ось так.